Готуємо сьогодні з синочком смачні шоколадні десерти. Друзі, це просто смакота і виглядає шикарно. Тож дивіться рецепт. Що нам потрібно зробити в першу чергу, так це розтопити шоколад. Ми його це вже зробили. Тепер сюди додаю трохи олії. І це все потрібно перемішати. На, Едрюсь, це тобі. А тепер беремо ось такі формочки для кексів і потрібно їх змастити всередині шоколадом, щоб вийшло ось так. І ставимо десь собі, нехай застигає. А поки Едріан там змащує формочки, я до молока додам желатин. Мені потрібно, щоб він трохи розбух. Ось такі в нас формочки вийшли, вони гарненько вже застигають. А тим часом ми беремо кисломолочний сир і додаємо сюди згущене молоко. Дай я.
Давай я жму, і ти жмеш.
Сюди ж ванільний цукор. Тепер перебиваю це все блендером до однорідності. Забула додати ще дрібку солі сюди до сиру. Така кремоподібна маса в мене виходить. А тепер ось стаканчик я налила собі охолоджених жирних вершків. Тут у мене 30% жирності. І тепер їх потрібно збити. Желатин у мене розбух, ось така ось кашка виходить ніби. А тепер потрібно його розчинити. Я поставлю на водяну баню. Розчинений желатин відправляю до сиркової маси. Перемішую це все. А тепер сюди ми вводимо збиті вершки. Давай.
Давай я, ну дай я, ну дай. Я тоже.
Все гарненько перемішуємо. Нам потрібно порозливати все по формочкам. Відправляємо до застигання в холодильник. Ну що ж, десерт застиг. Шоколад у мене теж був застигнувший, <laughs> розігріла його знову. А тепер я змащую кожен десерт зверху ще шоколадом. І відправляю ще в холодильник на декілька хвилин, щоб застиг шоколад. Ну що ж, десерт застиг, тепер потрібно його вийняти з формочки. І це робиться, як бачите, доволі таки легко. Шоколад, коли застигший, гарно відлипає від форми. Погляньте, яка краса виходить. Просто вау! Блискучий такий шоколадний <laughs> кексик ніби. Ну що ж, ви тільки погляньте, як це гарно виглядає, просто шикарно. Єдине, що місцями, там, де був тоненький шоколад, то ось так трохи познімалось важковато, залишилося в формі. А можна просто товще робити шоколад. Але це дійсно дуже-дуже смачно, ніжно розтає у роті. Ну що ж, друзі, спробуй, як тобі?
Смачно?
Дуже.
Дуже? Ніжненьке, так?
Угу.
Ніби зефір в шоколаді, але ні. Щось набагато смачніше. Тобі сподобалось?
Да, такі всередині.
Угу. Ніжненький, так? Ми зараз покажемо, який він всередині.
Да.
Тож, друзі, зберігайте собі рецепт, готуйте на здоров'я, повторюйте і до зустрічі в наступному відео.